Так, всім привіт! Ріжемо камінь фрезою тисяча шістсот. Е, Зараз заготовка габро е, на фрезі. Трошки холодно, бачите, як обмерзає е, льодом камінь, але нічого. Ріжеться, е, будуть арочки. шістдесятка. Отак виглядає порізка е, гранітних блоків. В даному випадку габро місцеве. Зараз швиденько покажу. Ось у мене шляби лежать. Двоєчка на зеркало, на пам'ятники, на червоний камінь. Тут я нарізав ось одна пачка, там друга пачка. Ну, колір такий непоганий. Де-не-де є синячки, але це обріжеться. Зустрічаються такі п'ятна. Але рідко. Ну, камінь нормальний камінь. Все, підписуйтесь, ставте лайки, буду показувати про е, обробіток граніту.